Сей же день грядет в полунощи, и блажен раб Его же, обряще бдяща. Недостоин же паки Его же обряще убивающа.
Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Православний взгляд». В часи, коли в нашій країні вирують політичні пристрасті, я хотів би зосередити увагу наших глядачів на головному, а саме на тому, без чого не може жити жодна людська істота. В молитві, які ми з вами читаємо кожного дня, є такі слова: «Хліб наш насущний даш нам днесь». В цій молитві ми звертаємося до Бога, якого називаємо своїм Отцем, із проханням дати нам хліб насущний. Як цей хліб насущний розуміється святими Отцями? Досить часто сучасна трактовка цього виразу не виходить за рамки тільки фізично-біологічного пояснення. Хліб насущний – це той хліб, який ми з вами вживаємо кожного дня. Але справа в тому, що хліб вживають не всі. Навіть не тільки не всі народи, а і не всі в нашій країні вживають хліб. Є люди, які принципово не їдять хліба. То про який хліб йдеться в цій молитві? Інше пояснення говорить нам, що під хлібом треба розуміти їжу. Будь-яку їжу, якою ми з вами підкріплюємо свої сили. Але вся справа в тому, що ці слова Господа нашого Ісуса Христа треба обов'язково розуміти в контексті того, що Христос говорив взагалі. Особливо це стосується іншого виразу Спасителя. Не хлібом єдиним буде жити людина, але Словом Божим, яке виходить з уст Божих. Під хлібом єдиним тут розуміється саме їжа.
Тобто ми з вами живемо не тільки завдяки їжі, а ми з вами живемо в першу чергу завдяки Слову Божому, або, іншими словами, завдяки благодаті Святого Духа, яка торкається кожного із нас. Повертаючись до слів «хліб наш насущний», тепер саме в цьому контексті через призму е, слів, які сказав Христос, що ми з вами будемо жити Духом Божим, спробуємо зрозуміти, що ж ці слова означають. Хліб насущний. Святі Отці пояснюють нам, що хліб насущний – це тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа. Хліб насущний – це спілкування з Богом. Хліб, який дає нам існування. Хліб як їжа для нашої з вами душі. Не тільки молитва, а й безпосереднє спілкування з Богом в таїнстві святого причастя. Взагалі, без спілкування з Богом людина жити не може. Життя людини, яка не знає, що таке молитва, дуже часто перетворюється на тваринне існування, яке концентрується на задоволенні власних інстинктів та потреб. Їсти, спати, розмножуватись, робити ще щось інше, що приносить нам задоволення. Один із основоположників сучасної е, мирської, секулярної, тобто відірваної від церкви психології, Зигмунд Фрейд говорив, що людина в своєму житті керується двома основними інстинктами – це страх та бажання насолоди. Але можна з впевненістю говорити, що цими двома, тільки цими двома інстинктами керується і будь-яка тварина. І якщо людина обмежує свій духовний світ, обмежує всі свої прагнення тільки страхом та бажанням насолоди, то ця людина рано чи пізно перетворюється на тварину. Людина повинна спілкуватись з істотою вищою від себе. Людина повинна розуміти, що вона не є автономною істотою, що є той, хто створив нас і створив цей світ. Звичайно, таке розуміння дається не зовсім просто, не зовсім легко. Часто для того, щоб хоча б поставити перед собою це питання, ми змушені відмовитись від певних речей, які забруднюють нашу свідомість і які не дають нам бачити саму можливість цих питань. Йдеться в першу чергу про гріх. Людина, яка загрузла в гріху, вона просто не здатна думати про щось інше, крім задоволення своїх власних потреб.
Якраз в світлі цього хотілося б розповісти притчу, свідками якого, свідками якої ми з вами станемо завтра, воскресний день. Притча, яка в церковному богослужбовому уставі називається притчею про блудного сина. Вміщена вона в Євангелії і була розказана Ісусом Христом. Суть цієї притчі зводиться до слідуючого. В одного батька було два сина. Ось одного разу менший син прийшов до свого отця із такими словами: «Отче, дай мені половину того, що твого майна, що належить мені». Батько, будучи люблячим і милосердним, віддає половину свого майна меншому сину. Син, забравши батькове майно, віддаляється, йде в якусь там країну, страну далече, як каже нам Євангеліє, і там з блудницями та своїми друзями витрачує це майно. Пізніше, не маючи копійки за душею, будучи задягнутим у лахміття, він намагався просити допомоги у своїх колишніх друзів. Але жоден із них не прийняв його у свій дім. І тільки якийсь інший вельможний пан дав йому роботу біля свиней. Він їв разом з свиньми, доглядав за ними. В певний момент його життя до нього прийшла світла думка. Чого я тут маю мучитись із цими свиньми, їсти ось ці рожци, які їдять свині, якщо в домі отця моєго найменший слуга має більше, ніж маю я. Повернуся до мого батька і скажу йому, щоб він прийняв мене як одного із своїх рабів. Син піднявся і пішов у свій рідний дім. Назустріч, на дорогу, вибіг батько, який впав на шию своєму синові. І ще перед тим, як син почав говорити, «Я недостойний називатись твоїм сином», батько облобизав його, забрав до себе в дім, зодягнув його в той самий одяг, в який був одягнутий син до того, як пішов з дому, дав перстень на руку його, заклав, тобто заколов тільця упітанного ягня і приготував святкову трапезу.
Старший син обурився такою поведінкою батька і докорив йому, що ось я весь час з тобою, і ти ніколи для мене нічого подібного не робив. А цей твій син, якого не було, він знайшовся, який розточив, розтратив твоє майно з блудницями, ти для нього влаштував такий пір. І батько відповідає, що цей син, його не було так, він знайшовся, але тут є дещо глибший зміст. Він помер і ожив, він повернувся до мене, і це являється для мене, як для батька, величезною радістю. Господь наш Ісус Христос, коли розповідає цю притчу, має на увазі, в принципі, кожного із нас. Святі Отці, пояснюючи слова Христа, говорять слідуюче. Оцей Небесний Отець, Батько – це Бог. Син прийшов до свого Отця. Дай мені половину майна. Син міг взяти цю половину майна тільки після смерті свого батька. І ось ці його слова, які він говорить, дай мені половину майна, свідчать про те, що батько вже помер для сина. Син не бачить в ньому свого отця. Він нічого спільного не хоче мати з ним. Дай мені тільки те, що ти мусиш мені дати, що я так і так візьму після своєї смерті. Дуже часто наші стосунки з Богом нагадують саме ось, от, ось такий, от, е, такий, такий приклад. Ми часто приходимо до Бога і просто вимагаємо від Нього дати те, що, як ми вважаємо, по праву належить нам. Ми вважаємо, що здоров'я по праву належить нам. Ми вважаємо, що благополуччя, моральний достаток по праву належить нам. Дуже часто нам спілкування з Богом не потрібне. Нам потрібен не Бог, а те, що Він може нам дати. Так само, як цьому синові був потрібен не батько, а його майно, те, що батько може дати. Задумайтесь над тим, які слова молитви ми промовляємо з вами найчастіше. Ми весь час чогось просимо у Бога. Ми дуже рідко намагаємося дійсно з чистим серцем, з чистою душею прославити свого Небесного Отця, відкрити своє серце і душу назустріч Йому. Наші спілкування з Богом обмежується тільки набором певних просьб і прохань, а ще частіше з набором вимог. Ми вимагаємо чогось від Бога. Батько дає своєму синові те, що він просить у нього.
Дуже часто, коли ми з вами так само просимо у Бога, молимо Його, ми отримуємо те, що просили. Отримуємо тому, що Бог все одно нас любить, незважаючи на те, які ми. Звичайно, є слова Христа: Бог любить більше тих, хто любить Його. Бог в першу чергу допомагає тим, хто виконує Його заповіді. Але Він розточає благодать Святого Духа на всіх, на злих і праведних, так само, як сонце світить, світить на всіх. Але одні можуть користуватися, якщо так, це грубе слово, але одні можуть під впливом цієї благодаті звершувати добрі діла, змінювати своє життя, шукати Бога. А інші, будучи опаляємі цією благодаттю, ожесточаються, шукають способів закритись від неї, відвернутись від Бога. Темрява не приймає світла, каже апостол і євангеліст Іоанн Богослов. Якщо наша душа наповнена пітьмою, то будь-який промінь світла, який проникає в нього, пронизує її наскрізь, буде викликати спротив, буде викликати обурення. Ми не захочемо цього, ми будемо боротись з цим. Десь подібне відбулося і з сином. Отримавши майно від свого батька, він розтратив його на ніщо, на блудниць, на якісь там, на випивку, на алкоголь, на різні речі, які йому були не потрібні. Він просто потратив все те, що дав йому отець. І так само ми витрачаємо ті благодатні дари, які Господь нам дає. Ми витрачаємо свій розум, а це є дар Божий. Ми витрачаємо свій час, це є дар Божий. Ми витрачаємо своє здоров'я, ми тратимо його на блудниць, на піри, на ці самі алкогольні напої. Ми закопуємо в землю ті таланти, які нам дає Господь. І в кінці кінців приходить такий час, коли ми раптом бачимо себе перед коритом поряд із свиньми. Так само, як побачив син. Він повернувся, каже нам євангеліст Лука, в себе повернувся. Він повернувся до себе і побачив себе поміж свиней. Ось дуже часто, витративши все те, що Бог нам дав, ми і в прямому, і в переносному сенсі цього слова бачимо себе серед свиней. Свині – це гріхи, кажуть святі отці. Ті рожци, які свині їдять, це страсті, якими вони годуються, якими вони підкормлюються. Це наші гріховні звички, які весь час шукають місця в нашій душі.
Сатана обманює людину. Сатана дуже часто представляє людині привабливі картини того, що вона може отримати, якщо буде служити йому, сатані. Але в кінці кінців людина усвідомлює, що вона обманута, що нічого в неї немає, що абсолютно нічого вона не отримала, що вона в лахмітті, голодна, побита і нікому не потрібна. От десь приблизно ці самі відчуття були і в сина. І він вирішує повернутися до свого отця. Оцей момент повернення до отця на арамейській мові покаяння якраз і буде обращення, повернення до Отця. Свідчить про зміну світосприйняття, зміну свідомості цього сина. Ось так само треба змінити свою свідомість і нам. В якому б місці ми з вами не знаходились, зазвичай ми оточені величезною кількістю гріхів, як свиней, які ми доглядаємо, які ми випасаємо, яких ми годуємо і з якими ми разом, разом їмо. Незважаючи на те, в якому соціальному положенні, віковому, статевому, чоловік чи жінка, незважаючи на свій матеріальний чи розумовий достаток, жодному із нас не завадить подивитись на себе очима реальності, такими очима, які показали нам те, якими ми є насправді. Подивитись на себе так, як подивився син. Він звернувся, повернувся в себе. Ось дуже часто нам треба зробити цю спробу повернення в себе, подивитись в себе, що робиться всередині нас. І якщо ми заглянемо вглиб себе, то ми зможемо побачити, що іншого шляху, крім, крім шляху назад до Бога, у нас просто немає. Можливо, саме це зараз найбільш потрібне нам всім. Повернення до Бога, повернення в Отчий дом, в дім нашого Небесного Отця, повернення до спілкування з Ним, до постійного перебування в, у в, е, вживанні хліба насущного, який являється і духовним, і безпосередньо, скажімо так, містично-фізичним виміром. Тому що ми вживаємо тіло і кров Христа під час божественної літургії. Ми спілкуємося з Богом під час ранішніх вечірніх молитв, щоденних молитв. Але без повернення в себе, без зміни свого світосприйняття, без навернення до Бога в нас з вами не вийде спілкування, не буде спілкування. Ми будемо залишатись на тому самому місці, в якому ми є сьогодні.
І тільки повернувшись назад, тільки здолавши свій власний егоїзм і свою гординю, так як це зробив син, він сказав: я недостойний бути сином, прийми мене як раба. Ось тільки здолавши свій, свою гординю і свій егоїзм, ми з вами зможемо відновити свої стосунки із Богом і отримати від Бога ту ж нагороду, яку отримав син від свого батька. Адже перстень на руку – це знак влади, якою батько наділяв зазвичай спадкоємця, свого сина. Будемо просити і у Господа Бога, щоб Він нас прийняв як найменших рабів в своє царство. І тоді ми почуємо від Нього ті слова, які син почув від батька. Увійди в радість Господа Твого. До побачення.